Всім привіт! З вами знову Данкер. І я вам покажу, яка в нас є випічка. Да, так, спочатку. Булочка з малиною, булочка з вишнею, ватрушка. Булочка бананчик, на жаль, немає. Круасан твоя пекарня карамель. Було в попередньому відео. Отам. Круасан твоя пекарня шоколад теж тут був. А вишні не було. Сосиска в тісті. Ото вроді. Я не знаю, якщо чесно. Трубочка кулиничі. Сосиска XL кунжут. Ото. О, як пахне. Піца чудо піца з куркою. Ням-ням. Студентська піца. На жаль, немає. Але є така піца. Грибна. Грибна піца. Хачапурі фішки фуд з сиром. Феєрія. Чотири сири теж, напевно, тут. Чи пепероні тут. Піца гавайська. Ну, коротше, тут тільки пепероні вроді. Далі. Мафін в рум'янець. Рум'янець вишня. Рум'янець полуниця. Рум'янець мікс. Плюшка. Булочка з корицею. Булочка з повидлом. О, в школі продається. А вона така тут дешева зараз. А в школі коштує мої 20. Булочка з повидлом. Ну, посмакувати хочеться. Там, правда? Булочка з маком. Я люблю булочку з маком. З маком, з маком. Сосиска в тісті з кунжутом. Булочка вишня пломбір. Ото моя улюблена. Мій фішки немає. Кулинші нема. Слойка нема. Паці Валестос філосир має бути. Паці Валесто філо куряче м'ясо. Ото, ото і ото. Слойка кулиничі чебурек з м'ясом.
Роліні. І тут далі. Роліні, роліні. І багет. І багет. Далі. Тут нічого немає, пропускаємо. Хліб віденські булочки гречаний. Ну, я не люблю гречку, якщо чесно, гречаний хліб. Хліб чудо піч, зерновий крафтовий. Ой, QR-код стерся. Хліб чудо піч цибулевий. Хліб чудо піч гурман. Але їх теж нема. Булочка шкільна з кунжутом. Нічого собі. Боже, бозенько все дешево на пекарні. Пропускаю і багет гречаний. Ну, я знаю, ну я не люблю їх, чесно. Ну, добре. На з вами був Данкер, всім па-па.